Всім привіт! Давно я нічого не знімала. Чесно кажучи, не було ні сил, ні часу, ні тим паче настрою. Всі, хто живуть зараз в Україні, я думаю, мене зрозуміють. Але, ну, вкотре ти себе збираєш докупи, береш в руки. Життя триває, і його потрібно жити, не дивлячись ні на що. Ну, а наші квіти нам в цьому допомагають. Почну я своє відео з квітнення ось цієї новиночки. Зовсім нещодавно я її отримала. Це еквадорський гібрид зігопеталумів. Ось такий гарний вийшов. Я тут покажу збоку фото, за яким я купувала його на сайті. Чесно кажучи, купувала, ну так, це таке, ну, не обдумана, може, покупка. Просто сподобалось фото, я купила. І я вам хочу сказати, що саме ця рослина стала ще одним доказом того, що якщо рослина сильна, якщо рослина хоче жити, то не дивлячись ні на що, ні на негаразді в пересилці, все ж таки далекий шлях вона подолала, і їхала вона в холодну пору, і трішки так запарилися листя, і вентиляція, мабуть, що була, і перепади температури такі були значні, вентиляції не була. Вставлю, коли я її отримала, то я взагалі була в шоці, я думала, що вона у мене не виживе. Ставлю ось тут відео з боку, якої вона прийшла. І пожовклі листя, і ріст, на який у мене були дуже великі плани. Він запарився, і все ж таки потім мені прийшлося його зрізати. Ось тут, бачите, він був. Але там же ж на відео видно, як маленька така брунічка є, і саме вона пішла рости і виростила одночасно і ростик новий, бачите, і новий ростик, і квітконос. Ну, у зигопеталумів це нормальна історія. І от, бачите, глянула по фото, десь в кінці березня я отримала в останніх числах, і зараз от через 2 Через 2,5 місяця я маю собі квіти. І погляньте, які класні. Боже, це ця квітка, яку просто потрібно розглядати, що я дуже люблю, заглядати в душу квітам. Подивіться, це таке мережеве на головці оцього птаха, що сидить всередині квітки, зубки. І зараз через камеру я бачу, як чітко видна оця окантовочка у губи. От вживу вона якось так, глаз за неї сильно не чіпляється. Прикольно виходить. Бачите, я про цей кант кажу. Сама губа така розписна. Ой, ну класно, дуже мені сподобалося. Я ще й люблю такі зелені квіти. Не маленька. Я міряла по сепаліям ніжнім 9 сантиметрів. І вона, бачите, хоч вона і не в одній площині, але мені подобається, що така вона об'ємна така. Достатньо швидко розвела 2 місяці квітконос і бутони розкрила там, може, там за 2-3 тижні. Що можу сказати? Дуже про аромат. Дуже, дуже ароматна. Ну, це якісь такі весняні запахи. Мої кажуть, що це бузок. Як на мене, то я слышу, чую конвалію. Мабуть, що там є і те, і те. Но його так много, і він такий інтенсивний, і мій нос його взагалі не сприймає і не любить. Знову моя алергія дала себе знати. То, ну, я навіть не знаю, що з ним робити. Іначе мені дуже сподобалось, що така сильна рослина, і так легко вона квітне і росте. Однак, ой, не знаю, може і буду шукати їй нову хазяєчку. Гляньте, знову ж таки зубочки показую. Невелика сама по собі. Зараз бульбочки в середньому, як мій палець, да? Ця велика, як така виходить, да?
І вона прийшла з дуже, дуже класною кореневою, і може їй це допомогло витягнути. Я не буду зараз розривати, але вона і ростить уже корінчики, і ростики, бачите, вже пішли нові. Ну, все. Рослина прижилася. Тож, якщо ви побачите цей гібрид, обов'язково його купуйте. Він класний, він легкий, не капризний, вдячний, він класний.
Ну, цю частину відео мені прийшлося переозвучити. Чомусь вживу звук не ліг, і там практично нічого не чутно. Тут показую квітку своєї Coelogyne speciosa. Подивіться, яка губа. Волохата, але з рюшами класного такого кольору, помаранчево-коричневого. Я дуже люблю целогіни саме за таку незвичну побудову квітки. Ці такі панікаючі сепалії. Єдине, мені не подобається, що квіти у неї дивляться вниз. Для того, щоб їх гарно розгледіти, то потрібно припідняти квіточку. Тож вона у мене стоїть взагалі-то на верхніх полках, поличках. Ну, красивезно, такі майже прозоре, бачите, листя таке. А губу просто можна, ну, часами розглядати. А ось ці вуса чи ріжки, які стирчать наверх, це насправді петалії. Ось такі вони тонесенькі. Куртина. Куртина невелика, вона не займає багато місця. Можна знайти на полці її місце, і саме тому вона у мене затрималась так колекція. Тому що у целогін є такі красиві екземпляри, але вони, ну, просто монстряки. Спішозу люблю, але для мене у неї є недолік такий, що вона не тримає декілька квітів одночасно. Тобто відквітне одна квіточка, це десь так 2 тижні, да? І потім розвивається з бутошки, от он зліва, да? Нова квітка. Ну, квітнення револьверне, в принципі, квітконос так ростить і ростить. Ну, я не думаю, буває, що і дуже довгі, але у мене може не буде.
І ще покажу свою новиночку. <laughs> Побачила, дуже довго спостерігала у іншій дівчинці в групі цей паф. Просто з шикарнішим таким листям.
Він просто як камінь, як самоцвіт. І ще на додаток він дуже класно квітне. Я хочу сказати, що після фото-відео тої дівчинки дуже багато з дівчат накупили його. Ну і він дійсно вартий уваги. Зветься цей крос. Не буду. Віншененс на Фаурлен Артист. Ну, я називаю гібрид артиста. Я, коли його забрала з пошти, їхала якраз за місто і мала змогу його засняти при сонячному світлі. Ось тут збоку я зараз ставлю це відео. Ну, він просто <laughs> такий красивий на сонці. Він і в тіні, а зараз у мене тінь. Дуже класно виглядає. Також <clears throat> покажу, знову ж таки, тут його квітнення. Воно трішки різниця, тому що все ж таки це посів. Буває, що темніше квіти, буває світліше. І саме головне, що він такий гарно наростає. Бачите, у мене тут нова є розеточка. А ні, це стара, стара. Видно, квітконос зрізаний. Ось у мене є нова розеточка. І він дуже швидко дає стоп-листи і квітне. Достатньо довго тримає квіти, ну десь місяць то точно, можна спитати у дівчат. Тож я вся в очікуванні. Дуже-дуже задоволена. І наступне, вже до пари. Я ж не можу купити один, <laughs> мені ж потрібно. Такі у нас зараз часи, що <laughs> якби пила, то може би спилася, вибачте. А так купую квіти. Дуже моя давня така хотілочка, забажанка, це Bellatulum. Декілька разів я дивилась на нього у постачальників, шукала його саме в дорослому розмірі. І як то мені, ну, не везло. Приходили зовсім малявочки, такі, що, ну, до пенсії я, може, і не побачу, як вони квітнуть. Я думаю, що всі знають Bellatulum, але я вставлю ось тут збоку його фото.
От такий лопухастик такий, дуже красивий. Ну, у нього і саме листя, бачите, дуже класне. І я так дуже сподіваюся, що вон там у мене видний стоп-лист. Bellatulum. Це азійський постачальник. А зараз я вам покажу, який у мене був. <laughs> Я його купила від ОМ. Просто так для порівняння, да? Розмірів. Слон і моська. Купила від ОМ, і він прийшов. Ну, я вважаю, що це фласка. Чесно, я його посадила на нарощування без коренів, вони всі згніли. Я посадила його на нарощування, і він так уже у мене сидить, ну, може, місяць, ну, більше, ніж півроку, може, 7-8 років. Господі, років, місяців, вибачте. Десь я бачила тут корінчик, буквально на днях оглядала його, ну, щастя моєму не було меж. Може, по ці маленькі листочки це наросли вже у мене. Тож, <laughs> буду спостерігати. Ну, звісно, що оцього я скоріше побачу квітнення. Ось такі у мене новиночки пафів. Ось такі вони, з дорогоцінним листям. Ну, і ще хочу показати трошки своїх фаленопсисів. А саме ось цей Тайсуко Мікі Рейнбоу, що нарешті таки мрія моя здійсниться, і я на одній рослині побачу, які квітнення і зимове при холоді, і недостатку світла, і літнє. Ну, <laughs> я не знаю, зараз таке літо, що призимувала вже один місяць, червень. Сподіваюся, що хоч в липні, в серпні буде тепло. Якщо буде тепло, світла вже забагато, да? Ну, якщо буде тепло, то ось ці бутончики розкриються в дуже світло, майже білі квіти. І я нарешті побачу на одному це його метаморфози, да? Зовсім різне його квітнення. Кущ великий. Я думаю, що він витягне. Я дуже слідкую за ним, за поливом, за світлом. Тому що, ну, вже дуже хочеться побачити.
Ну, а так що, дорожча паприка, любимка моя, яскравенька така дівчинка. Вона дорощує і ще ростить два квітконоси. Ну, я ж говорю, що дуже такий вдячний гібрид. Гібрид. Да, гібрид, я думаю. А якщо десь побачите, то купуйте. Квітне без бутнів і дуже рясно, якщо, звісно, він наростить достатню масу. У мене такий вже величезний кущ, і це, до речі, вкорінена верхівка. Ну, він гарно наростає. Ну, мій, боже, я забула назву. Lightning, да? Дуже його люблю. Він уже і такі сохнуть квіти, але я не зрізаю. А зараз так мало квітне, що хочеться, щоб хоч щось. До речі, 2 роки я ростила підлітка. І він нарешті у мене проквітнув. А зараз я покажу. Ну от. Перша квіточка, перше квітнення. Little Gem Stripes. Всього-то 2 чи 3 роки тому я купила підліточка 1,7, до речі, у Профар. Тобто це такі недорогі рослини. Але ура, ура, 2-3 роки і я маю пелорічне квітнення, пелорічну квітку. Красива така жовта серединка. Сорі, там у мене на задньому плані кішка щось хазяйнує. Так, жовта серединка, такі красиво складені пелюсточки, ну як я люблю, такою чашечкою, такий закритий метелик. Але, ну, все ж таки, знов про те, що я так хотіла його на фото, так він мені подобався. І я, здається, що купувала чи два, чи три підлітка. Ну, один точно був до цього, він загинув. І ось я маю саме пелорічне квітне, все, як я хотіла, але вживу, ну, взагалі не лежить у мене душа до нього. Ну, може, тому що я маю лайтнінг. Ось я їх поруч вам тут покажу. Наче вони такі схожі за типажом, да?
І це така профарбування пелюсточок і сіпалій, і губочка така червона. Ну, багато чого схоже, але Little Gem Stripes Pussy менший. Іначе у нього є жовта така серединка, більше таких фарб, да? Але одну ні. Light мені подобається більше. Тому я думаю, що дочекаюся, коли він розквітне весь, і буду шукати йому нову господиню. Sorry, я піду перевірю, що вона хоче. Також квітне Soho Diamond, дуже його люблю. Це знову ж таки залишки розкоші, дорожчі квітконоси. Тут Медіна ростить бутошки. Стара квіточка трішки вже вон скукожується. Вже навіть ці латеральні пелюсточки такі сохнуть. Ну, буде у мене новий красивий квітнути квітконосики, нові квіти. Не зрізаю, бачите, йому квітконоси. Може колись. Так, що ще? А, ще вот. Це моя така чекалочка-чекалочка. Цю рослину я купила на початку війни. Дівчина виїжджала з країни і розпродувала свою колекцію. Це дуже старий сорт. Господи, я <laughs> навіть зараз при відео його забула назву, я напишу. У 22-му році я купила, ну, в жахливому насправді була вона стані, тому що вона 2 місяці простояла без господині, а потім вона повернулася в Київ і продавала свої квіти для того, щоб виїхати. І якось довго у нас ми не могли з ним подружитися, і від великого куста це все, що залишилося. Всі ці листочки наросли вже у мене, навіть ось цей, який зараз сохне. І ось нарешті я дочекалася квітнення. Думаю, що десь через <laughs> місяць побільше я покажу вам квітнення. Це дуже старий, дуже класний сорт. Я його дуже хотіла, і тому тоді, не дивлячись на те, що це було літо 22-го, що там буде впереді, взагалі невідомо, але я купила. І це у нас Вікторія.
Побитий такий жизнью кущик, його вже потрібно було і пересадити давним-давно, але я дуже хотіла дочекатися вже квітнення. Ну, ось дочекалася. То може скоро і побачу нарешті. Скільки ж можна його ростити? Тоже, ну, десь 2 чи 3 роки. Ну, скільки можна їсти, їсти, а квітнути? Ви ж квіти, блін, не забувайте. Ой, перепрошую. Ну, це може і все. На цьому буду завершувати. Я знову ж таки всім нам бажаю сил. Нам нужно зібратися, не падати духом і вірити, надіятися, що все буде у нас добре. Все буде добре на Україні. Пока.